Той випадок, коли підписник прислав для огляду, а я її викупив, бо всього через одну єдину функцію у пса він мені капець як сподобався. Ну, взагалі-то через сукупність всіх його можливостей, але все ж ця була для мене прям основна його фішка. І якраз як мінімум через цю фішку, то, як на мене, називати його павербенком не варто, бо підтримувати роботу потрібного тобі пристрою або навіть декількох, коли відключили світло, цим можуть похвалитися далеко не всі і навіть не більшість зарядних станцій. Особливо за таку вартість. Тому давай зацінимо цей найпопулярніший не павербенк Bluetti eb3a і дізнаємось, чи дійсно він такий крутий. По дизайну то це невеличка та відносно компактна коробочка, яка вся з пластику. Все добротно зібрано, і мені особисто не подобається тільки стукіт ось цієї отручки для транспортування. Могли б якісь фіксатори або резинки додати, щоб не стукало так гучно. З правого та лівого боку є отвори для циркуляції повітря, тобто охолодження цього всього, ну а вентилятор у лівому отворі. Найосновніше знаходиться на лицьовій стороні. Інформативний дисплей, який повідомляє про те, наскільки заряджено батарею, скільки споживають пристрої, скільки береться для зарядки батареї, який приблизний час піде на зарядку або на живлення підключених пристроїв, відображення про включені порти, про включений екорежим, про перенавантаження, перегрів та коротке замикання, яка частота струму 50 чи 60 Гц і інше, з чим можна ознайомитися з офіційної інструкції. З правого боку це ліхтарик, у якого три режими роботи: слабше, сильніше та блимання. Зліва це роз'єм для зарядки пристроїв від прикурювача, під ним два входи DC, які підійдуть для підключення таких пристроїв, як ротор, але для цього потрібні будуть спеціальні кабелі. Під дисплеєм два USB Type-A, які можуть віддати максимум 3 А і один Type-C на 100 Вт, тобто можна буде заряджати все, що завгодно, і навіть відповідні ноути. Далі це основний вхід для зарядки самої станції, біля неї це спеціальний вхід, через який також можна заряджати з допомогою сонячних панелей, ну або через прикурювач в авто. Ну і основна розетка для всього, що потрібно заживити звичним шляхом. І ще зверху є місце для бездротового заряджання. Все це поділено на певні секції, у кожної з них є своя кнопка. В більшості вони всі обведені, що за що відповідає. А от бездротова зарядка вмикається ось цією кнопкою. На її потужність вроді як максимум до 15 Вт. До речі, підписуйся на телеграм-канал, бо там також ділюся цікавинками. Найосновніший елемент цього всього – батарея. Вона тут одна з кращих за більшістю параметрів, а саме циклів перезарядки. Цей тип називається LiFePO4, і вони витримують більше 2500 циклів, після чого ємність буде все ще в районі 80%. Загальна ємність вказана як 268 Вт годин, ну але спокійно можна віднімати десь 20%, враховуючи втрати, перетворення і все інше. Тому чистими тут десь 210-215 Вт годин. Відповідно, якщо потрібно дізнатися, наскільки приблизно цієї ємності вистачить для того чи іншого пристрою, то загальну ємність ділимо на цифри споживання. Наприклад, ноутбук споживає 100 Вт, відповідно 210 ділимо на 100, дорівнює трошки більше 2 годин. Смартфон заряджається від 30 Вт блочку, 210 ділимо на 30, це приблизно 7 годин. Далі ділите на час, який потрібно на зарядку того смартфону, і будете знати приблизно скільки разів можна буде його зарядити. І цим всім треба буде займатися тільки якщо у вас його немає, бо так то він буде цю приблизну інформацію показувати на дисплеї. І так, ємність у нього не супер велика, але можливості, які це все дає, прекрасні, ну, <laughs> на мій погляд. Особливо дивлячись на те, що загальна пікова потужність, яку він може витримувати, це 600 Вт по стоку. І короткотривалу пікову може брати до 1200 Вт. Переходимо до основних тестів і думаю, не треба ніяких пояснень, що ця штука взагалі спокійно може тягнути як телевізор, та ще з тією ж Android приставкою, чи з тією ж PlayStation 5 він легко справляється, хоча і з цим всім разом взагалі ніяких проблем немає. Так і той же холодильник, це не надто складне завдання для нього. А от де виникають труднощі і пристрої починають працювати не так, як зазвичай, це, наприклад, чайник, якому потужності даної станції не вистачає. Та відповідно вона йде в перегруз. Чи та ж мікрохвильова, де при її запуску і виборі максимального нагріву 800 Вт відчувається вже через 1-2 секунди, як потужність мікрохвильовки падає. Але все ж працює. І в обох цих випадках то я особисто бачу в цьому і так нераціональне використання такого запасу енергії. Для цих завдань потрібне щось більш потужне та ємнісне. Ну і основний запит, який був у більшості під час блекаутів, це обігрів домів та квартир з допомогою котлів. А відповідно, чи ця штука його зможе живити. І в моєму випадку і з моїм котлом у нього не вийшло. Хоча синусоїда в нього чиста або правильна, тому думаю, що саме пікової потужності мій котел хоче більше, аніж 1200, або він хоче, щоб вона трималась довше часу. Коротше, думаю, знайдеться котел, який він зможе потягнути, а в мене не вийшло. Як і з тим самим EcoFlow, здається, River, який я також тестував з котлом, і в нього також не вийшло його завести. Ще велика подяка за підтримку, за донати та що стаєте патронами і спонсорами каналу, бо кожна гривня чи долар важливі. Ви прям круті мотиватори. Але особисто для мене було найцікавіше, чи зможе він спокійно справлятися з моїм ПК. І так, все без проблем працює, при тому, що в мене окрім ПК тут ще багато чого підключено. І він також тягне все повністю і без питань. Але все ж основна потреба і функція, яка була найцікавіша для мене у ньому, це можливість працювати як УПС. Тобто, як тільки пропадає світло, то він переходить на живлення від власних батарей. А найголовніше, без будь-яких перепідключень. Тобто, так ніби нічого і не сталося. І у нього така функція є, правда, конкретно мій ось цей сетап не тяне в такому сценарії.
До нього зараз підключено комп, до нього підключена ось ця вся периферія, тобто тут от прям купа всього. Зараз підключений ще ноутбук, який заряджається. Тобто тут все, колонки, там ще заховані додаткові переноски, от переноски, все підключено через оцю маленьку штучку. І зараз іде споживання майже 400 Вт. Я такий витягую Його з розетки і пішов оверлорд, блять.
Ну, якщо не включити режим Powerlifting, тобто можливість витримувати короткострокову напругу до 1200 Вт. І після цього ось як це все відбувається.
І так, дубль 2, включений уже режим Powerlifting. Зараз попробуємо витягнути це все. Воно або вирубається, або буде триматися. І тримається. Ось це все від малесенького павербенка, як його називають деякі люди. А насправді завдяки особливо режиму УПСа, це ніфіга вам не павербенк. Це просто капець, це звірюка. За ці гроші, що він коштує, це просто шикарна штука. Просто шикарна штука. І от ось це все, так як в мене ще й інтернет автономний працює без світла, то якби пропало світло, я би ще міг з цим всім посидіти приблизно годину. Годину! Який павербенк вам дасть таку можливість? Особливо в якого павербенка є режим УПСа.
Тому цей режим УПСа – це найцінніше, через що взагалі можна хотіти дану станцію. Особливо, коли в тебе стаціонарний ПК і не хочеться потім це все викинути, якщо, не дай Бог, все згорить. Ну або просто не збережеться важлива робота. Ще помітив, що цей режим все одно мінімально чи частково, але проходить через батарею. Здається, це трошки логічно. Бо постійно будучи на розетці, відсоток може падати до 99. Відповідно, починався заряд. Ну і не менш важлива фішка – це можливість заряджати себе і паралельно живити інші пристрої, а не тільки щось одне робити. А є й такі станції, і одну таку маю в користуванні TickFox. Вона може або тільки заряджатися, або тільки віддавати заряд. Дуже прикольно, бо є додаток. Досить простенький, але вроді як все необхідне є. Підключення по Bluetooth, нічого не потрібно натискати, затискати на станції. Запустив додаток, зразу знайшов станцію, підключився. Все. І це прикольно. В першу чергу це відслідковування заряду, споживання від і до станцій. Також можливість увімкнути або вимкнути розетки. В додаткових налаштуваннях можна вибрати режими зарядки. Стандарт – це коли при зарядці буде братися до 260 Вт, Silent, тобто тихий, тягне в себе в районі 100 Вт, і Turbo, де береться до 350 Вт. Але так розумію, це тільки буде десь від 0 до 50-70%. Ну і сам додаток повідомляє, що його краще не використовувати без такої потреби, бо від цього буде прискорюватися деградація батареї. Далі це екорежим, який можна налаштувати для автоматичного вимкнення станції, де мінімум 1 година, максимум 4. Можна увімкнути ліхтарик, режим Powerlifting, який дає змогу витримати напругу до 1200 Вт, бо по стоку це 600 Вт. І якщо створити аккаунт, то ще буде можливість оновлювати прошивку станції. З мінуса це жаль, що в додатку немає цієї ж інформації про те, наскільки вистачить заряду при певному споживанні. Але наявність даного додатку це прям мега зручно. Ну і під час його роботи то будете зустрічатися з його охолодженням, і часом воно все ж дуже голосно працює. Так, від цього нікуди не дітися, Бо сам отвір не надто великий, тому і вентилятор малий, а значить гучний. При ось такому використанні в режимі УПСа, то десь приблизно до години часу і вмикається охолодження досить голосно. Щоб воно почало працювати трошечки тихіше, то включаєш режим зарядки Silent. Але відповідно буде і заряджатися трошки повільніше.
Отак цей маленький літачок розганяється. Не знаю, чути, не чути.
Ну і звичайно важливий пункт – це зарядка, а саме її швидкість. І в цьому випадку можна точно сказати, що дана станція робить це дуже швидко. Бо з 8% до 100 при активному режимі зарядки всього стандарт це відбулося за 1,5 години. 1,5 години, Карл. Також жирний плюс, що у станції немає ніяких додаткових зовнішніх блоків, він всередині. Відповідно, потрібен буде тільки кабель. Ну а кабель такий самий, як для блоку живлення ПК. З певних нюансів, це при купівлі дивіться уважно, яку модель берете, бо ще продають американську версію, і там з нею гемор. Бо треба мати або докупляти перетворювач інвертор зі 120 вольт на 220, і та економія не варта того. Зразу краще брати європейську версію. І також все ж, напевне, маленький мінус в тому, що наявний Type-C не приймає заряд. А було би прикольно мати таку можливість заряджати його ще й так. Нехай би він заряджався трошки повільніше, але все ж універсальніше. Ну але, на жаль. Навіть не дивлячись на його певну шумність в деяких моментах, можливо, не супервелику батарею поємності, але для мене це все одно не мінус, через те, що я отримую в результаті. Бо основний функціонал для мене – це просто шикарна функція УПСа, яка рятує мій стаціонарний ПК від ситуації, коли щось може зламатися, після чергового незапланованого відключення. Так, зараз ціни, як і ситуація з енергією заспокоїлися, тому, на мою думку, це якраз той момент, щоб щось таке взяти, ну а не чекати чергового підсиралова від хворих сусідів і, відповідно, скачка цін. Адже війна не закінчилася, тому не забудь про донат на ЗСУ, і якщо надумав собі щось таке придбати, то, на мою думку, краще це зробити зараз. Ну а тут будуть інші цікаві відео, тому зустрінемося там.